Привіт, чарівна! Вітаю тебе у моєму просторі, де можна бути собою справжньою. Тут немає осуду, тут лише м'яка підтримка і любов до себе. Доєднуйся в жіночу спільноту «Я справжня», посилання в описі під відео. Сьогодні ми зробимо практику візуалізації та потужних афірмацій, які змінять твоє ставлення до грошей. Цю практику варто робити вранці відразу після пробудження та перед сном. Тож рушаймо в практику. Сядь або ляж зручно, закрий очі, щоб тебе нічого не відволікало, і ти могла поглибитись в себе. Зроби декілька глибоких вдихів та видохів. Відчуй, як з кожним видихом твій розум і тіло розслабляються. Відчувай, як на вдиху ти наповнюєшся світлом безумовної любові та прийняття. А на видиху відпускай всі страхи, сумніви і обмеження щодо грошей. Дозволь собі помітити всі страхи, сумніви, переживання, які пов'язані з грошима. Відчувай їх тілом, без осуду. Просто повторюй про себе. Я помічаю свої страхи і приймаю їх. Я дозволяю собі мати достаток. Я гідна фінансової свободи. Просто відчувай, як ці слова огортають тебе м'якою підтримкою, дозволяють дихати і відчувати внутрішню легкість. Уяви себе, як ти отримуєш гроші, як ти тримаєш їх в своїх руках, як ти отримуєш оплату за проект, або ж вони приходять до тебе легко через інших людей. Уяви, що ти стоїш у променях світла.
І це світло розчиняє всі твої страхи та сумніви, перетворює їх на енергію достатку. Уяви, як гроші приходять до тебе легко, як відкрита ріка. Відчуй, як це тепло, впевненість і гармонія наповнюють твоє тіло, ніби літній вітерець окутує всю тебе. І повторюй про себе: гроші приходять до мене легко і з радістю. Я фінансовий магніт. Я відкриваюся для достатку. Я дозволяю собі відкритися для достатку. Дозволь собі відчути цю енергію в кожній клітині свого тіла. І далі повторюй за мною. Мені можна отримувати гроші легко і без провини. Я гідна достатку, щедрості і фінансової свободи. Мені можна, мене достатньо. Моя любов до себе відкриває потоки достатку. Я приймаю багатство як прояв моєї цінності. Моя внутрішня гармонія примножує фінансові можливості. Я розслаблена, я жіночна та наповнена. Я дозволяю собі насолоджуватися матеріальним достатком, без зверхності, а з вдячністю. Кожна моя дія і думка створюють стабільність і благополуччя. Я ціную себе і свою роботу. Це приносить гроші. Моя внутрішня впевненість відкриває двері для фінансового потоку. Я приймаю свої таланти і винагороду за них із вдячністю. Я цілісна, творча особистість.
Моя любов надихає чоловіка і примножує наш достаток. Коли я відчуваю радість у стосунках, гроші приходять легко. Я муза і надихаю свого чоловіка на нові звершення. Мій спокій і турбота створюють енергію, яка притягує фінансові можливості. Я підтримую успіхи чоловіка, і це примножує наш добробут. Наш дім наповнений гармонією, і достаток приходить природно. Від мене залежить багато чого в нашому домі. Я – енергія любові, яка й спонукає достаток всій родині. Моя любов і присутність надихають чоловіка на активність та фінансовий ріст. Я щиро радію його досягненням, і це примножує наші можливості. Я довіряю нашим стосункам і їхній здатності примножувати достаток. Все починається з любові, а я і є любов. Разом ми створюємо потужну енергію фінансової стабільності. Я відчуваю радість і легкість у спільному фінансовому житті. Ми з чоловіком одна команда і влучно крокуємо на цьому шляху. Мені можна приймати гроші щедро і з любов'ю. Я дозволяю собі фінансовий успіх і достаток. Мені можна, я достойна. Я гідна отримувати винагороду за свої таланти і працю. Моя відкрита душа притягує гроші і фінансові можливості. Моя щирість творить чудеса. Я відпускаю страхи та сумніви щодо грошей. Я приймаю багатство у всіх його формах і вимірах. Гроші приходять до мене легко, гармонійно і регулярно.
Я вмію керувати грошима м'яко, впевнено і цілеспрямовано. Я дозволяю собі жити в достатку і радіти кожній благодаті, кожній хвилиночці. Мої фінансові потоки множаться разом із моєю любов'ю та впевненістю. Я приймаю щедрість Всесвіту як природну частину свого життя. Творець дарує мені все необхідне в моєму житті в необхідній кількості. Коли я люблю себе і свого чоловіка, достаток приходить легко. Моя енергія любові створює фінансові можливості. Я притягую гроші через гармонію і радість у стосунках. Через те, що я маю багато любові в своїй душі, гроші до мене приходять легко. Моя любов до життя відкриває потоки достатку. Я ціную гармонію і турботу, і це примножує фінансові ресурси. Мій внутрішній спокій і любов до себе приносять стабільність і гроші. Любов надихає, і фінансовий успіх стає природним результатом. Я відчуваю глибоку вдячність за достаток у нашому домі. Я дякую своєму чоловікові щиро за його турботу і піклування про достаток нашої сім'ї. Моя любов і турбота створюють матеріальний добробут. Щирі почуття у серці множать наші можливості і доходи. Моя щирість і вміння бачити сильні сторони всіх членів родини, зокрема чоловіка, примножує достаток. Моя любов надихає чоловіка, а його дії примножують наш достаток. Я наповнюю себе гармонією, і це відкриває двері для фінансових потоків. Я підтримую себе і чоловіка, і достаток приходить у наш дім з легкістю і радістю. Моя любов і впевненість створюють стабільність і фінансову безпеку. Я дозволяю собі отримувати гроші, радіючи життю і відносинам.
Мій спокій і гармонія притягують фінансові можливості щодня. Кожен день я наповнюю серце любов'ю і достатком. Я гідна фінансового благополуччя і радісних стосунків. Я гідна, мені можна. Моя любов, усмішка і присутність примножують гроші і можливості. Я відкрита для щедрості, достатку і радості у всіх сферах життя. Я одарюю любов'ю свого чоловіка і кожного члена нашої родини, що й примножує достаток сім'ї. Я вдячна за кожну фінансову можливість у своєму житті. Кожна гривня, яка приходить до мене, примножує моє благополуччя. Я приймаю достаток з любов'ю і без страху. Я живу у фінансовій гармонії і радості. Мій успіх надихає інших і примножує добро навколо мене. Я творю добрі справи і цим самим закладаю світлу енергію у Всесвіт. Я магніт для грошей, і вони приходять до мене з легкістю. Я достойна фінансової свободи і безпеки. Кожна моя дія примножує мій достаток. Я відкриваю нові джерела доходу, які відповідають моїм талантам. Я приймаю багатство у всіх його формах і вимірах, як посилає мені Творець. І щиро за все дякую. Зроби глибокий вдих, видих, підніми руки і обійми себе. Відчуй, як достаток і благополуччя вже тут, поряд з тобою. Видихни і уяви, як енергія любові закріплюється у твоєму тілі і житті. Усміхнись собі, відчуваючи легкість, радість і гармонію. Повторюй цю практику щодня, вранці та ввечері. Мінімум двадцять один день, оптимально шістдесят шість днів. І пам'ятай, ти магніт для достатку, і він вже рухається до тебе.